Привіт, друзі! Ласкаво просимо на мій канал, де ми говоримо про футбол так, ніби сидимо в барі з пивом і чіпсами, а не в нудній лекційній залі. Сьогоднішня тема – це справжній футуристичний трилер, Чемпіонат світу 2026, нові правила суддівства, які перевернуть гру з ніг на голову. Уявіть, 48 команд, стадіони від Нью-Йорка до Мехіко, і судді, озброєні технологіями, ніби Джеймс Бонд у футбольних бутсах. Але фокус не на загальних змінах, ми зануримося в нововведення суддівства, які раніше не бачили на жодному ЧС. Тобто ніякого повтору вар з 2018-го чи напівавтоматичного офсайду з 2022-го. Тільки свіже, гаряче і, сподіваюся, не таке суперечливе, як пенальті в фіналі. Ми пройдемося по кожному нововведенню, пояснимо, що це таке, чому воно нове для ЧС, як працюватиме і, звісно, додамо жартів, щоб не заснути від техножаргону. Готові? Тоді поїхали, свисток лунає. Спочатку загальний контекст, бо без нього це як дивитися матч без коментатора. ЧС 2026 – це не просто турнір, а футуристичний фестиваль. FIFA розширює лігу до 48 команд, додає 12 груп по 4, і топ-2 плюс 8 найкращих третіх йдуть у плей-офф. Матчі стануть швидшими, динамічнішими, але судді. О, вони тепер супергерої з гаджетами. А нововведення в суддівстві – це відповідь на вічні скарги фанатів, чому той кутовий не перевірили. Чому друга жовта – це як лотерея. FIFA каже: гаразд, ми виправимо. І ось що вони придумали. Перше нововведення і одразу бомба. Вар для перевірки кутових ударів. Так, ви не осліпли, тепер кутові під прицілом відео. Уявіть, м'яч летить за лінію, останній дотик, чи то нога бразильця, чи то вітер від фена фанатки в першому ряду. Раніше на ЧС це було святе, рефері махнув рукою, і кутовий твій, хоч м'яч торкнувся сітки, як кіт мишку. А тепер вар розширює свої кльовки на кутові. Технологія перевірить, чи м'яч повністю вийшов за бокову лінію і хто останній торкнувся. Це фактова перевірка, не суб'єктивна, як чи фолив той хлопець, чи просто танцював сальсу. Чому нове для ЧС? На Катарі 2022-го ВАР дивився тільки на голи, пенальті, червоні та помилки ідентифікації. Кутові. Забудьте, це була територія, око рефері, закон. Але FIFA, після скарг від клубних турнірів, вирішила, чому б не дати ВАР ще одну іграшку. Тестували на клубному ЧС 2025, і от на 2026-му це дебют. Як працюватиме? Якщо після кутового забить гол, ВАР миттєво перевірить. Якщо помилка, гол скасують, і команда скаже: дякуємо, технологія, ти врятувала наш день і нерви. А тепер гумор, уявіть Мессі, який бігає, як у рекламі кросівок, подає кутовий гол. А ВАР: стоп, пане Ліонель, м'яч торкнувся шнурка буца вашого ж захисника. Гол скасовано. Тепер ідіть грати в теніс. Мессі сидить на лавці, дивиться на рефері: сеньор, це ж мій шнурок. Я його сам зав'язав.
Або ще, англійці подають кутовий, забивають, і вар каже: "Ні, це голкік, бо м'яч торкнувся чайника в роздягальні". Жартую, але seriously, це може додати пауз на 30 секунд, і фанати почнуть співати "ВАР, ВАР, ВАР" замість гімну. Але хей, краще точність, ніж скандали, правда. Далі, друге нововведення, яке зробить жовті картки ще драматичнішими. Вар для перевірки другої жовтої картки. Бо одна помилка – це фол, дві – виліт, а тепер ще й апеляція з екрану. Класика: гравець фолить, рефері дає жовту. Потім ще раз, друга, і прощавай, поле. Раніше це було як рулетка, рефері бачить, що бачить, і якщо помилився з другою, команда в меншості на 70 хвилин. Тепер вар зможе перевірити другу жовту, чи дійсно фол був, чи то просто танцювальний крок під тиском. Не першу картку, бо це суб'єктивно, як смак піци, а саме другу, яка веде до червоного. Нове для ЧС. Абсолютно. На попередніх турнірах вар не чіпав жовті, тільки прямі червоні. FIFA тестувала це на юніорських змаганнях і клубному ЧС, але на великому ЧС – прем'єра. Мета – уникнути несправедливих вилучень, як той випадок з Суаресом у 2010-му, коли б він мав другу жовту за те, що дихав надто гаряче. Гумор. Ой, уявіть Роналду, перша жовта за симуляцію, класика, друга – за те, що подивився на рефері косо. Вар перевіряє: "Ні, Кріш, це не фол, ти просто репетирував погляд "я, король" для Інстаграм. Залишайся на полі". А Роналду: "Саю-юю. Вар, ти мій новий агент". Або навпаки, німецький гравець, дисциплінований як годинник, отримує другу жовту за надто рівну стрижку. Вар: "Так, фол, бо ти відволікав суперника симетрією". Жарти жартами, але це зменшить драми на 10%, бо гравці перестануть скаржитися: це не фол, це сучасний дриблінг. Третє нововведення – це вже sci-fi рівень. Готуйтеся, бо м'яч тепер розумніший за половину тренерів. Чіп у м'ячі Adidas Trionda з AI-сенсором для останнього дотику. М'яч, який розкаже правду. Новий м'яч для ЧС 2026 Trionda з вбудованим чіпом, який фіксує кожен дотик, траєкторію і навіть емоції м'яча, жартую. Головне, для вар, особливо з кутовими, чіп миттєво скаже, хто останній торкнувся: нога, рука чи чайка над стадіоном. Це пов'язано з технологією Hawk-Eye, але з AI-аналізом. Чому нове? На ЧС 2022 м'яч Ал Раюла мав чіп для goal-line, але не для останнього дотику. Тут апгрейд, повний трекінг, тестувався на клубному ЧС 2025, дебют на великому сцені. FIFA каже, це зробить вар швидшим, як блискавка. Гумор: уявіть, спірний момент, м'яч вилітає. Вар дивиться, чіп кричить: "Останній дотик, ліве крило уругвайця". А той уругваєць: "Що? Я ж не торкався, це мій тінь". Чіп: "Вибач, але я не брешу, на відміну від твоєї мами, коли ти казав, що прибирав кімнату". Або м'яч з чіпом починає розмовляти з гравцями.
Ей, МБП, ти мене штовхнув, це фол. МБП, тихо, круглий, або я тебе в кутовий заштовхаю. Це додасть фанатам мемів, м'яч, новий вар, бо він круглий і всюдисущий. Четверте, це для тренерів, які люблять сперечатися більше, ніж святкувати голи. Зелена картка для тренерів, право на одне відеооскарження за матч. Як челендж у WWE, тільки без драбини. Тренер бачить фол, пенальті чи офсайд, і замість того, щоб махати руками, як диригент, бере зелену картку і каже: "Перевірте". Вар перевірить, і якщо тренер правий, рішення переглянуть. Обмежено одним на матч, щоб не затягувати. Нове для ЧС. Повністю. Раніше тренери могли тільки кричати, як у «Гладіаторі». Пілотний проект FIFA з 2025-го, тест на юніорках, на ЧС 2026, перша поява. Мета – дати голос лавці, зменшити конфлікти. Гумор: уявіть Гвардіолу, бачить пенальті проти Сіті, хапає зелену картку, як фрісбі, і кричить: "Вар, це мій челендж. Мій син сказав, що це офсайд". Вар: ПП, твій син – це твій асистент. Рішення стоїть. Гвардіола: але я маю PhD з тактики. Або Клоп оскаржує, виграє і біжить обіймати рефері: "Дякую, чувак, ти врятував мою зачіску від стресу". Але якщо програє, тренер сидить тихо, як після поразки від Барси. Це зробить бенч живою, уявіть, як тренери тренують вираз обличчя для челенджу. П'яте нововведення – це про прозорість, бо фанати люблять драми, але з поясненнями. Розширена система оголошень ВАР з мікрофонами та бодайкам для рефері. Рефері тепер ведучий шоу. На Катарі рефері оголошували рішення ВАР по стадіону. Тепер апгрейд, бодайкам на рефері фіксують кути, і ВАР коментарі транслюють з поясненнями: "Ми перевірили, бо м'яч торкнувся шкарпетки". Плюс більше помічників ВАР, офсайд ВАР, саппорт ВАР. Нове. Оголошення було, але бодайкам і повні трансляції – ні. Тест на клубному ЧС 2025, прем'єра на ЧС. Lenovo ЗЕ допомагає обробляти. Гумор: рефері з бодайкам, глядачі: "Я йду до монітора, ой, впав, бо Мессі подивився". Або ВАР каже: "Гол скасовано, бо офсайд на 2 сантиметри, вибачте, бразильці, ваші ноги, як у жирафа". Фанати: рефері, вимкни камеру, ти виглядаєш, як турист на пляжі. Це додасть сміху, бо судді стануть зірками TikTok. Шосте, бонус, бо FIFA не зупиняється. AI-трекінг гравців on-field для реального часу. Камери стежать за кожним кроком, як Big Brother у бутсах. Система з камерами на стадіонах трекить позиції гравців у реальному часі, допомагає ВАР з офсайдом і фолами. Не сайт, а розширений AI від Lenovo. Нове. Так, повна інтеграція, дебют. Тестувався 2025-го. Гумор: гравець фолить, AI, фол на 99%, бо ти рухався зі швидкістю черепахи. Гравець: AI, ти не бачив, як я тренувався з йогом.
Або офсайд, бо ти стоїш далі, ніж твоя зарплата. Це зробить гру чистішою, але гравці скажуть, де моя приватність? Я ж не в реаліті-шоу. Отже, друзі, це основні нововведення: вар на кутові та жовті, розумний м'яч, зелена картка, бодайкам з оголошеннями та АІ-трекінг. ЧС 2026 стане техношедевром, менше помилок, більше драми і, сподіваюся, менше скандалів. Але чи сподобається фанатам? Чи не стане футбол роботизованим? Пишіть у коментах, готові до вар на кутових чи хочете старої школи. Лайкніть, підписуйтесь, дзвоник і до зустрічі на наступному матчі. Саю-юю. Дякую за увагу, bye.